Участь у антифашистському мітингу серед більше як 1500 прикарпатців із усіх районів та міст області взяла й калуська делегація на чолі з головою райдержадміністрації Василем Петрівим. Звичайно, представники політичних, громадських, ветеранських організацій, влади й духовенства, молодь. Ми стоїмо на землі, яка сховала останки десятків, сотень українців, поляків, євреїв, розстріляних у роки Другої світової війни. Тому саме тут вирішили в майбутньому спорудити меморіальний комплекс масових розстрілів фашистами українців, наголосив у виступі, відкриваючи захід, голова Івано-Франківської обласної організації партії регіонів Василь Чуднов. Звертаючись до присутніх, голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк зазначив, що повністю підтримує ініціативу спорудження меморіального комплексу, адже на території Чорного лісу уже на сьогодні є такі комплекси розстріляним полякам та євреям.
800 людей польської інтелігенції, які гестапо розстріляло у 41-му році. Це буквально 150 метрів звідси. Справа від нас, 200 метрів звідси, знаходиться братська могила, де гітлерівці розстріляли 1440 жителів міста Франківська євреїв. Але на цьому місці розстріляні є і українці. І оскільки є меморіальний комплекс польський, є меморіальний комплекс єврейський, перед нами капличка примирення, міжконфесійна капличка примирення святого Петра і Павла, апостолів двох. Так і на цьому місці, з врахуванням звернення громадських організацій Франківщини, буде побудовано меморіальний комплекс розстріляним українцям. Цю ініціативу проявила партія регіонів. Обласна державна адміністрація підтримує їхню ініціативу. І тут буде за кошти партії регіонів побудовано цей комплекс в честь всіх розстріляних українців.
Поділившись спогадами, підтримку проведеного заходу висловили ветерани Великої Вітчизняної Діна Орленко та Іван Савін, закликаючи покоління сучасників ніколи не допустити воєнного жахіття.
Я с чувством большой гордости, с благодарностью принял приглашение приехать сюда и поделиться этим, и именно сказать свое мнение о том, как мы своим трудом, ратным, боевым трудом шли день и ночь с боями, прокладывая путь и борясь с коричневой чумой, с фашизмом.
Молодь у свою чергу пообіцяла не лише гаслами на кшталт «Європу без фашизму», «Прикарпаття проти фашизму», а й зачитавши універсал єдності молодіжних організацій, в якому засуджують тоталітаризм, будь-які прояви фашизму. Завершальним етапом мітингу стало закладання ветеранами, молоддю, представниками політичних організацій капсули із текстами резолюції універсалу, яку освятили священнослужителі, символізуючи спорудження тут у майбутньому меморіального комплексу. Опісля молоді люди випустили у небо білі кульки миру, напис на яких вкотре підкреслював: «Молодь проти фашизму».